Добрий день ще раз. Сьогодні у нас урок геометрії, і ми розглядаємо тему перпендикулярність прямої і площини. Перпендикулярність прямої і площини. Минулий раз ми говорили про кут між прямими, про перпендикулярні прямі. А зараз поговоримо про перпендикулярність прямої і площини. Нехай у нас є площина альфа, пряма, яка перетинає площину. Точці М, так мабуть. І в площині якісь прямі. Можуть е, проходити через точку М, можете не можуть не проходити А, Б, С. А не будемо, хай буде Д, Д, Б, С. Пряма А називається перпендикулярною до площини. Пряма А, яка перетинає площину, називається перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої площині. Хоч, ту, хоч до прямої С, яка проходить через точку перетину, хоч до мимобіжної прямої, вони з Б і С. Так? Є ознака перпендикулярності прямої площини. Ще раз, пряма, яка перетинає площину, називається перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до всіх прямих цієї площини. А ознака перпендикулярності прямої площини така. Якщо пряма, яка перетинає площину, ну, точка М, перпендикулярна до двох яких-небудь прямих цієї площини, які перетинаються, до двох прямих цієї площини, які перетинаються, то вона перпендикулярна до всієї площини. А перпендикулярна прямим Б і С площині альфа, які перетинаються. Не обов'язково в точці, в будь-якій точці. Тоді е, ці, ця пряма А і площина альфа перпендикулярні. Ну, сформулюємо, наведемо ще два важливих е, факти. Якщо дві є паралельні прямі А і Б, і одна з них перпендикулярна до площини альфа, то звідси і друга, що теж перпендикулярна до площини альфа.
І ще, є, якщо дві прямі А і Б перпендикулярні до площини альфа, то тоді ці прямі паралельні. Очевидні речі, подумайте самі, як це виглядає, на, наприклад, на підлозі. Вертикальні дві прямі, так, ідуть, вони обидві перпендикулярні площині підлоги, і вони паралельні. Ну, давайте розглянемо е, ряд прикладів. От нехай у нас є прямокутник А Б С Д, який зображується паралелограмом. І через вершину прямокутника проведена пряма перпендикулярна до площини цього прямокутника. Вибирається там точка М. Нам треба довести, що М А перпендикулярна А Д. М А перпендикулярна. Ще раз. Нам дано М Б перпендикулярна площині альфа, ну, тобто площині прямокутника. А Б С Д прямокутник. Ну і треба довести, що М А перпендикулярна А Д. Розглядаємо А Д. А Д. От ми починаємо. А Д у нас, по-перше, вона перпендикулярна А Б, оскільки А Б С Д прямокутник. Потім, це перше. Потім друге. М Б у нас по умові перпендикулярна альфа. Значить, М Б, що таке пряма перпендикулярна площині? Вона перпендикулярна до любої прямої цієї площини. Значить, М Б перпендикулярна і А Д. І А Д. Значить, що у нас вийшло для А Д? Ще раз. А Д у нас перпендикулярна А Б, А Д перпендикулярна М Б. Звідси випливає, що А Д перпендикулярна тій площині, яка утворюється прямими А Б і М Б. Що це за площина? Це площина М А Б.
Це за ознакою. Так як А Д перпендикулярна до двох прямих А Б і М Б цієї заштрихованої площини, які перетинаються, вона перпендикулярна всій площині. А тепер, раз А Д стала перпендикулярною до площини М А Б, значить А Д перпендикулярна до довільної прямої цієї площини, зокрема А Д перпендикулярна М А. А Д перпендикулярна М А. Що і треба було довести. Давайте розглянемо іще приклад. От нехай у вас є рівносторонній трикутник. Ви знаєте, що рівносторонній трикутник зображується довільним трикутником. І, ну, давайте тут не будемо тут. О центр цього трикутника. Значить, А Д у вас медіана, бісектриса висота. І нехай з центра проведена, проведена пряма перпендикулярна до площини трикутника. С О перпендикулярна е, площині А Б С. Треба довести, що довести, що С А перпендикулярно Б С. Знову розглядаємо Б С. Б С перпендикулярно А Д. Тепер друге. С О перпендикулярно площині А Б С, значить С О перпендикулярно і Б С. Таким чином, в третій пункт, ми маємо Б С у нас перпендикулярно А Д і С О. Значить, Б С у вас за ознакою перпендикулярності прямої площини перпендикулярна тій площині, яка утворюється цими прямими. А цими прямими А Д і С О утворюється площина С А О або С А Д, як завгодно. Б С перпендикулярна площині С А, ну хай О, наприклад. Можна Д поставити. А раз вона перпендикулярна, оця Б С площині оцій, то вона перпендикулярна до довільної прямої цієї площини, зокрема до С А. Ну і тут може бути е, обчислювальна частина. Наприклад, нехай нам дано сторона трикутника дорівнює там шість. Так? І е, С О, відстань від точки С до площини, звичайно, це оцей відрізок С О, він називається перпендикуляром, опущеним з точки С на площину. С О дорівнює хай буде один. А вам треба знайти відстань від точки С до точки А. Так? Ну, що вам треба зробити? С А в квадраті дорівнює С О в квадраті плюс А О в квадраті. Що таке А О в трикутнику А Б С? А О – це радіус описаного кола. Вам треба повторити формулу. А корінь із трьох на три. Це виходить, що шість корінь із трьох на три, два корінь із трьох. Повертаємося до С А в квадраті, виходить два корінь із трьох в квадраті плюс один в квадраті. Ну, після підрахунків виходить тринадцять. С А дорівнює корінь із тринадцяти. Корінь із тринадцяти. Ну, до речі, от С Д. С Д теж перпендикулярна Б С. С Д теж перпендикулярна Б С. І С Д є таким чином відстанню від точки С до прямої Б С. Що таке відстань від точки до прямої? Це перпендикуляр, проведений з точки на пряму. Так? С Д теж перпендикулярна Б С, бо Б С у нас перпендикулярна всій оцій площині. Давайте знайдемо тут О Д один. А О Д у вас радіус вписаного кола. Це шість корінь із трьох на шість. Так? І виходить корінь із трьох. Значить, квадрат відстані від точки С до прямої Б С тепер. Це корінь із трьох в квадраті. От у вас корінь із трьох. Плюс один в квадраті, і виходить чотири. С Д дорівнює два. С Д дорівнює два. От е, коротко те, що я хотів вам сьогодні розказати. До побачення.